Коротенько пробіжимося по запитаннях. Так, Галина пише: отець Василь, скажіть, будь ласка, чи можна приймати гомеопатичні препарати, чи це не є гріхом? Я вже про це говорив. І повторювати ще раз, знайти нема змісту. Я окремо повністю розказував про що, як вони діють і наскільки вони є корисні, некорисні, небезпечні, чи які там. Уже про це казав. Пошукайте. Слава Ісусу Христу! Отець Василь, я і щирістю, і з великим натхненням слухаю ваші проповіді. Як вміло ви їх розтлумачите. Так, по правді вам скажу, з вас я слухаю десь півроку, і це все якось відбувається випадково. Нема нічого випадкового, не переживайте. Так, значить, знаєте, бувають такі моменти, коли дуже важко на душі, і коли здається, що нема виходу, часто попадаються ваші тлумачення. Для мене це так, як якийсь знак від Бога і мої якісь десь питання, які я сама собі задаю, на яких я не можу знайти відповідь, то цю відповідь даєте ви. Я щиро вдячна вам за вашу працю. Діти мої, цвіти мої, ті, що об'єдналися на цій трансляції навколо нас, не Колодій такий мудрий. Ви прийшли до Бога, і Бог через мене до вас говорить. Дух Святий діє. Я і сам не раз кажу проповідь, потім сідаю та й слухаю. Та й кажу, нічого собі. Ну, кажу вам так, як є. Просто сприйміть це і цей дар, що ми маємо таку можливість, користайтесь того. Я користаюсь того, розумієте? І ділюся з вами. Тому, хто ще не підписався, підпишіться. Хто ще забув поставити лайк, не забудьте. Чат закрили і пальчиком тицнули, пальчик догори поставити, бо по лайках ваших воздасться вам. Та, це є ваша відповідь на нашу працю. Так, Іванка, ми з чоловіком святкували 10 років шлюбу і вирішили купити срібну обручку, які були посвячені. На жаль, чоловік загубив свою, і я купила нову обручку. Таку теж посвятили, але після передачі чоловікові виявляється, що вона йому замала. У магазині сказали, що можуть обміняти її на іншу. Чи правильно буде обміняти освячену обручку на іншу відповідного розміру, чи краще купити ще одну і освятити її окремо? Як краще вчинити в цьому випадку з духовної точки зору? Духовна точка зору має справу до душі.
Всі ваші речі, які ви там освячуєте, посвячуєте, присвячуєте, це все є речі від вас залежачі. По-перше, треба все робити так, як Бог приказав, за порядком. Знаєте, Бог не любить сюрпризів. Це диявол любить сюрпризи, знаєте, щоб вас здивувати, щоб ви були в стані емоцій, бо вас тоді так легше вибити із колії. Але емоція, вона штука дуже короткочасна, вона триває від 1 до 3 секунд. Решту це вже відхилення. Правдива емоція продовжується від 1 до 3 секунд. А решту це вже наш цирк. Наскільки ми вміємо грати кіна, показувати себе і подавати себе, значить, у якомусь амплуа. Будьте справжніми. Будьте справжніми, як та обручка. Купили обручку, поставили, подивилися, дуже добре. Ідіть до Отця. Отче, поблагословіть нас Бог, нас обох. А це знак, який ми собі купили на пам'ять, щоб всі навколо ще бачили, що я маю чоловіка, а в неї що бачили, що вона має жінку, та? Чи то і наоборот. Щоб всі бачили, що я маю жінку, а в неї, щоб всі бачили, що вона має чоловіка. І все, не робіть з того культу якогось особливого. Не підійшла обручка, та й не підійшла. Вона не свята, та обручка, що ти на неї маєш всі молити. Це кусок желіза, який людина освячує. Та? А священик засвідчує ваше подружжя перед Богом. Обручка – це желізо. Загубив одну, купи другу. Та ми її посвятили. Ну, де посвятіть ще раз. Не треба зробити з того культу. Ви потім всі так з тим заграєте, що не знаєте, що з тим робити. Так, скільки можна брати причастя після сповіді, скажіть, будь ласка, дайте відповідь. Відповідь проста, поки не згрішите. Згрішила до сповіді, висповідалася до причастя. Отче Назар Тиндик. Отче, я до церкви не ходжу, я хочу виховати дітей, щоб ходили до Бога чи до церкви. Дайте, будь ласка, пораду. За руку та й до церкви. Ну, як ви не ходите, то як дитина сама піде, як дитина навіть не знає, куди йти. Так що підіть самі спершу в розвідку, подивіться, в котрі сторону двері в церкві відкриваються. Зайдіть, подивіться деякі ікони, котру треба цілувати перший раз, котру другий раз, як заходити, а потім приведете дитину. І буде все дуже добре. Слава Ісусу Христу! Отче, роз'ясніть нам, будь ласка, чи молимося єдиному Богу нашому, це є Бог чи Син Божий?
Чекаю вашу відповіді, Євгенія. Я би хотів відповісти просто, але це дуже складне питання. Ну, як складне? Тому що тут йдеться про Пресвяту Троїцю. А Ісус Христос – це є друга особа Божа, який воплотився, став людиною, жив між нами і нам оцього Бога об'явив. Три єдиного Бога. Бог, який перебуває у трьох особах. Ісус Христос нам його об'явив. Хто бачить мене, каже, той бачить Отця. Той бачить Отця, того, який послав мене. Ви питаєтеся, чи ми молимося єдиному Господу нашому, це є Бог чи Син Божий. Це є Бог Отець, це є Бог Син, Бог Слово і Бог Дух Святий. Це все є одно ціле, одна природа в трьох особах. Як це так може бути? Ну, примірно, щоб ви розуміли. Так як, наприклад, беремо сонце, воно має три якості. Воно має світлість, теплість і, скажімо, круглість, так? Це не є одно й то саме. Світлість і круглість – це не є одно й то саме. Але то є сонце, про яке ми говоримо зараз, так? Тобто це є три ознаки єдиного Бога. Одна природа і три особи. Три особи, наскільки вони повні й досконалі, що можуть бути як особа. Отець, від якого походить, Син, через якого стається, Дух Святий, який оживотворяє. Ці всі три особи творять одного єдиного Бога. Коли ти молишся до Духа Святого, то ти молишся до Бога Слова і до Бога Отця. Коли ти молишся до Бога Отця, то ти молишся і до Духа Святого, і до Слова Божого. А Слово Боже – це воплочений Ісус Христос. А коли ти молишся до Ісуса Христа, який <clears throat> прийшов у світ в двох природах, і людській, і Божій, яку поєднав на рівні субстанції була поєднана Божа і людська природа, і нам Бога об'явив у всій Тройці. І хто молиться до Ісуса Христа, той молиться до Пресвятої Тройці. І до Отця, і до Сина, і до Духа Святого.
Господи, як би нас навчити тої молитви, яка була милою для Господа, щоб закінчилася та страшна війна. Господи, хто би нас навчив тої молитви, яка буде милою для Господа, щоб закінчилася та страшна війна. Я вас можу навчити тої молитви. Дуже легко. Молимося за єдність, молимося за силу і за відвагу. Молитва словами святого Августина: «Ора et labora». Молися і працюй. Як ми будемо молитися і нічого не робити, війна буде йти свою дорогу. Молитися і працювати. Бог хоче, щоб ми засвідчили Йому нашу єдність, що ми один народ, одна церква Христова. І всякі випробування, які нам Бог посилає, це на нашу користь. Війна в тому числі. Так що моліться за єдність українського народу. Моліться за наших воїнів, захисників, ангелів наших небесних, ангелів наших земних. І помагайте, помагайте військовим. Заліковуйте рану суспільства. Цивільні бояться воєнних, воєнні не люблять цивільних. Чому? Хтось у ту тріщину зробив. Хто? Ім'я його дідько, розумієш? Сатана. І всі, хто йому служить. Відновлюйте рану суспільства. Не знаю як, але ви маєте один одного простити, шанувати і любити один одного. І коли так буде, буде кінець війні. Надія Михальчук. Якщо постійно перепрошую в людини, а людина не прощає, не хоче спілкуватися, черговий раз принижуватися, людина ця не з Богом і вище себе рахує за статусом. Можливо, їй бідних родичів не треба, а ти знову. Ага. Ну, дивіться, ну що ви ставите відносини між нами, знаєте, як на Олімпіаді. От саме головне, знаєте, перше місце, друге місце, у мене 10 балів, у мене 8 балів, у мене 12 балів. Ну, обов'язково має бути якесь місце хочу зайняти, розумієте? Та Бог послав своїх людей, щоб ми змінили землю.
Там, де є зле, має бути добре. Там, де з тобою не хочеш говорити, перепроси. Та я вже 2 рази перепрошувала, вже 5 разів перепрошувала. 70 раз по 7, каже Господь. Скільки я маю прощати, його питають. А він каже, що в Біблії написано 7 разів прощати. А Ісус каже, 70 раз по 7. Наше завдання змінити світ. Не показати себе, який я правильний, а змінити світ. Як ви перепросите одну людину на цім світі, чи це ваш брат буде, чи сестра, чи це буде якийсь начальник, який вас обідав, або ви когось образили. Як одну людину перепросите, ви вже не дурно жили на цім світі. Ви вже не дурно з'їв кусок хліба свого. Наше завдання як християн міняти цей світ. Не добиватися якоїсь там справедливості. І ой, мене принизили, і ой, мене забули. Ви діти Божі. І я разом з вами. Ми маємо йти між людей і міняти їх. Вони мають ставати кращими. Як? Як хочете. Хочете, обнімайте їх, цілуйте, прощайте, що хочете робіть. Але вони мають стати кращими. Вони мають посміхнутися. Ви маєте змінити світ. Не цілий світ, одну людину. І так одну за другу. Вот завдання християн. А ні справедливості. Я же старша, то вона до мене мала би перша заговорити. А тьфу на вас. Такі хороші, такі мудрі, таке дурне кажете. Будьте перші, будьте мудріші, будьте добріші. Добрий день. Хотіла би знати вашу думку по поводу кремації. По поводу кремації моя думка. Кремація дешевша, як поховання, по-перше. По-друге, як ставиться церква до цього. У Біблії написано, людина ти є попіл і в попіл повернешся. Питання є? Питання є. Оксана, отче Василю, на вашу думку, коли людина звинувачує іншу так званій нещирості, хоча то неправда, я дійсно щира була багато років. Раптом ця людина, подруга, без пояснень звинуват вже так було, як поступити.
Ну, я тільки що розказував. Ну, звинувачує, звинувачує. Людина – це особа емоційна. На неї може подіяти все що хочеш. Знаєте, зранку встав, файний настрій, все дуже добре. Хтось подзвонив, щось сказав, все. Настрій скінчився. І потім вже хто там до тебе підходить і так далі. Ти людям просто портиш настрій. Бо тому що тобі хтось підпортив. Так само і ці ваша подруга ні з того, ні з сего, ні з того, ні з сего не буває. Є якась причина. І треба зрозуміти, що щось стало причиною. І треба розуміти, що люди недосконалі. І не тільки ті, що вам роблять зле, ви, що це чуєте, я теж вам кажу, і ми з вами недосконалі. Ми просто це забуваємо. Пам'ятайте, що не тільки хтось може помилятися, а ти теж можеш помилятися. І я можу помилятися. І я вам скажу по секрету. І це Богові подобається. Як, скажете, подобається? Подобається, коли ми помиляємося і виправляємося. Через помилку стаємо кращими. Бо тільки через проби, через випробування, через виправлення помилок ми стаємо кращими. Виправляйтеся. І будете чудесні в Божих очах. Бог любить грішника не через те, що він грішить. Бог любить грішника, бо він кається. І після покаяння стає кращий, як до гріха. Краще, як до гріха, не під час гріха. Бог допускає наші ті слабкості, щоб ми на них звернули увагу і стали кращими. Ставайте кращими. Міняйте себе і міняйте світ навколо. Дякую щиро за всі запитання. Чекай, ще Андрій щось пише. За здоров'я, прикута до ліжка 9 років, прошу вашої молитви. Так, то буде пізніше. Отче Василю, я вас дуже благаю, помоліться за здоров'я моєї донечки Наталії, хвора. Прошу вашої молитви, дякую. Не відмовте у молитві, щоб Господь благословив її на здоров'я від всяких недуг, фіброми, кістки пішли, зникли з її тіла назавжди, ніколи не являється Більше не являється болю у хребті, болі в ногах, болі горла. Господи, оздорови, зціли, оздорови мою донечку Наталію, дай їй здоров'я і Божу опіку. Нехай всемогутній Господь <clears throat> благословить Наталочку і всіх. Я буду молитися, певно, що і окремо, і перед Всецарицею, і всіх, хто почув. Помоліться за оздоровлення Слуги Божої Наталії. Дякую щиро всім вам, нехай Господь Бог всіх вас благословить. Щиро подяка всім жертводавцям, Боже благословення всім, хто з нами разом молиться.